Попередження з того світу. Марія Дибенко. Оповідання записано з газети для жінок. З майбутнім чоловіком я познайомилася на цвинтарі. Сталося це зовсім несподівано, мені принаймні на той час було зовсім не до стосунків. Тоді саме минув місяць із дня смерті моєї мами. Її загибель стала для всіх повною несподіванкою, тому весь перший місяць я ходила на могилу щотижня, усе не могла вибачити собі брутальних слів та байдужості, з якою я ставилася до неї за її життя. І ось якось я вже проходила повз ворота, коли раптово підвернула ногу. Впала я дуже невдало, пошкодивши коліно. І ось тут далося взнаки те, біль від утрати дорогої людини, досада на ногу, біль у коліні, отож я сиділа на асфальті й ревіла. Раптом сильні руки підхопили мене із землі, у руці звідкись з'явилася хустка, а ще за кілька хвилин я вже сиділа в машині. Незабаром сльози скінчилися, я скоса подивилася на водія. На маніяка він не був схожий, на шукача легких задоволень теж. Я просто подумав, що в машині плакати зручніше, до того ж тут ти не загороджуєш дорогу. Чоловік побачив, що я перестала ревіти, і посміхнувся. Тебе куди відвезти? Дорогою ми розмовляли, звали його Микола. Сьогодні річниця після смерті його дружини. Нещасний випадок. Біля під'їзду він записав мій телефон, пообіцявши подзвонити днями. Перші кілька зустрічей ми розмовляли про наших колишніх. І якось полегшало. Біль утрати поступово зменшувався, а потім просто влігся спокійною хмарою. Ми стали бачитися дедалі частіше. За рік він запропонував мені стати його дружиною. Я погодилася. Тієї ночі мені вперше наснилася мама. Вона відмовляла мене від цього рішення, казала, що Микола не той, ким здається. Й у вісні я навіть пообіцяла, що розлучуся з ним. Але вранці від обіцянки не залишилося жодного сліду. Весілля було скромним, а вночі перед розписом мені знову наснилася мама. Вона просила мене поїхати з міста, не приходити до РАЦСу, казала, що буде гірше, але я їй не повірила. А ще за місяць Коля мене вдарив. Посварилися ми через дрібниці, тож такої реакції я аж ніяк не очікувала. Щоправда, чоловік почав вибачатися, збігав у магазин, приніс букет троянд і торт. Гаразд, може, і справді випадково вдарив.
За кілька тижнів ситуація повторилася, а вночі мені знову наснилася мама. Плачучи, вона благала мене піти від чоловіка. Поруч із нею стояла молода жінка. «Завтра опівдні прийди на мою могилу», – сказала вона і назвала номер ділянки. Сон був настільки реальний, що я потай від чоловіка поїхала на цвинтар. Потрібну могилу я знайшла одразу. Велика фотографія померлої жінки і скорботна постать бабусі, що сиділа на лавці, змусили мене зупинитися. За кілька хвилин бабуся озирнулася. Забив він мою кровиночку. Скільки разів я їй казала, іди від нього, адже вб'є коли-небудь. А вона ні в яку, каже, він добрий. А потім навіть не знаю, як усе вийшло, тільки моя донька випала з вікна. Кажуть, нещасний випадок. А я вважаю, вона від цього ірода рятувалася, а може, він її й виштовхнув. Розговорилися ми з літньою жінкою, виявилося, що її зятем був саме мій Коля. Спочатку вони жили дружно, а потім він почав бити дружину. Спочатку не сильно, а потім розходився й бив мало не на смерть, але так, щоб слідів не залишалося. А Оля все терпіла. Лише незадовго до загибелі зізналася матері. Одним словом, я забрала свої речі, подала заяву на розлучення і напросилася на роботі у тривале відрядження. Якби не мамині попередження у снах, мене, напевно, чекала б доля Олі.